Скільки балів набрали керівники Нацполіції Сумщини та їхні підлеглі під час атестування – таємниця. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ України Володимир Мартиненко, який із робочим візитом приїхав на Сумщину.
Проведення атестації працівників Національної поліції, воно якраз нормується інструкцією з проведення атестації, і до якихось певних моментів ця інформація є закритою. Тобто, відповідно, про тих працівників Національної поліції, які вже пройшли співбесіди, у тих регіонах, де можна взагалі вже підводити підсумки, можна говорити. Якщо йде ще процес, ну, в роботі, то інструкцією це заборонено, відповідно, мабуть, по цій причині якраз результатів проведення цих співбесідів представники Національної поліції не розголошують.
Суспільство має право знати, з яким рівнем підготовки люди там носять зброю і здійснюють функції поліцейських. На моє переконання, відмовки в наданні інформації про проведення атестації є незаконними. Такі речі не мають місця бути в нашому суспільстві. А з такими відповідями потрібно йти до суду і там оскаржувати їх.
Поліцію атестують з початку літа. сьомого та тринадцятого червня у Києві співбесіду пройшли працівники першої категорії, заступники головного поліцейського області та керівники районних і міських управлінь. двадцять четвертого червня керівники структур обласної поліції у Харкові пройшли перевірку на знання законів, інтелектуальні здібності плюс психологічний тест. шостого і сьомого липня у Сумах вони проходили співбесіду в колишній банківській академії. двадцять восьмого липня почалося тестування третьої ланки поліції тривалістю у десять днів. Після цього на них чекає співбесіда.